Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Світ безпеки». Цей випуск створений за сприяння Головного управління ДСНС України у Запорізькій області.
Ми розповімо про найважливіші події місяця в Запоріжжі та області, покажемо оперативні кадри життя цивільних у прифронтових населених пунктах та поспілкуємось з начальником караулу однієї з пожежних частин міста.
1 червня в період з 4 по 4:50 ранку російські війська завдали масованого удару безпілотними літальними апаратами по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу травмувалася 74-річна жінка. Їй надається уся необхідна допомога. Внаслідок події пошкоджені приватні та дачні будинки, виробнича будівля та приміщення котельні. За однією з адрес сталося руйнування і виникло загоряння житлового будинку та гаражу на площі 50 квадратних метрів. За іншою адресою горіла виробнича будівля на загальній площі 1000 квадратних метрів. У дачному кооперативі сталося загоряння будинку на площі 20 квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували усі пожежі. На місцях працювали відповідні екстрені служби. 26 травня о 17:07 сталася пожежа в одному з районів Запоріжжя. Як з'ясувалося, на території приватного підприємства горять два неексплуатовані вантажні автомобілі та 10 ємностей об'ємом 200 літрів кожна. Гасіння ускладнювалося великою кількістю горючих матеріалів, що сприяло швидкому розповсюдженню полум'я та інтенсивному виділенню тепла й диму. Рятувальники оперативно ліквідували займання та запобігли розповсюдженню вогню на більш значну площу. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причина пожежі встановлюється. Всього від ГУ ДСНС залучалося 23 рятувальники та 5 одиниць техніки. 9 червня о 10:30 війська РФ здійснили обстріл по місту Запоріжжю. В одному з районів обласного центру сталося влучання по приватному сектору. У результаті удару зруйнований один житловий будинок без послідуючого горіння. Ще десятки інших пошкоджені. Крім цього, сталося руйнування труби газопостачання. Внаслідок події постраждала 73-річна жінка. Рятувальники транспортували її до карети швидкої та передали медикам. Травмовану госпіталізували до лікувального закладу. Психологи ДСНС надали допомогу 12 постраждалим людям. Аварійно-рятувальні роботи на місці завершені. Піротехнічний підрозділ ДСНС здійснив обстеження території влучання. На місці працювали усі екстрені служби.
Дослідження «Індекс майбутнього. Професійні очікування та розвиток підлітків в Україні», ініційоване Фундацією Олени Зеленської та ЮНІСЕФ, показало, що підлітки, які щодня відвідують позашкільні активності, мають вищий рівень психологічного здоров'я та загального добробуту. Петро Горбаньов, прес-офіцер ДСНС Запоріжжя, розповів, з чого почався його шлях до рятувальної справи.
Уявімо, що мені 13 років, і я такий маленький в костюмі стою перед кабінетом до клубу юних інспекторів дорожнього руху. Я, чесно кажучи, думав, що після випуску я отримаю посвідчення водія. Але, звісно, я його отримав вже пізніше, коли склав саме іспити, і в цьому мені допомогли знання, які я отримав в цій команді. У 2015 році ми стали чемпіонами України серед юних інспекторів дорожнього руху. Ну і тут нам запропонували стати командою дружини юних рятувальників пожежних. Там почали розповідати про правила надання першої домедичної допомоги, про те, як треба правильно зав'язувати пожежні, там, туристичні вузли, як правильно подавати воду навіть з пожежного ствола. Ну і після цього, коли в 11 класі вже постав вибір, куди мені йти навчатися саме, я вже чітко знав, що я хочу стати рятувальником, бо саме участь у дружини юних рятувальників пожежних зацікавила мене у подальшому моєму майбутньому. Вже я от 4 роки працюю у Запоріжжі прес-офіцером, і завдяки саме гурткам я знайшов свою професію і став тією людиною, якою я є на сьогодні. Відвідуйте гуртки, це дуже корисно. Ви знайдете багато друзів і дуже багато знань ви звідти візьмете для себе. Дякую.
Да, дивіться, розпалювати отак не можна. Це добре, що ви знаєте, що потрібно загасити. Рятувальники продовжують профілактичну роботу в популярних зонах відпочинку Запоріжжя. Сьогодні ми вкотре нагадували мешканцям обласного центру прості, але життєво важливі правила пожежної безпеки: не розпалювати багаття поблизу сухої трави, не залишати вогонь без нагляду, не кидати недопалки в лісі чи на узбіччях. Крім того, ми нагадали про заборону відвідування місць масового відпочинку на воді в Запорізькій області до завершення дії воєнного стану, згідно з рішенням Ради оборони області. Така заборона не випадкова. З початку року на водоймах області вже загинуло двоє людей. ДСНС закликає: дотримуйтесь правил. Вогонь на природі – це не дрібниця, а реальна загроза. Побачили займання – не зволікайте, телефонуйте 101.
Їхня робота – це виклик щодня. Вони першими приходять на допомогу, коли лунає тривога. Начальник караулу – це не просто керівник зміни, це людина, яка веде за собою, приймає рішення у найскладніші моменти і відповідає за життя своєї команди. В цій програмі розмова з тим, хто несе відповідальність за кожен виїзд. Ми поспілкуємося з начальником караулу однієї з пожежно-рятувальних частин міста. Вітаю, Геннадію. Розкажіть трошки, будь ласка, про себе, з чого почався ваш шлях в ДСНС?
Вітаю вас. Мій шлях в ДСНС почався з Академії цивільного захисту України в місті Харкові. Після закінчення загальноосвітньої школи у 17 років, як і всі молодики, шукають своє життя в майбутньому. І де, як не ДСНС, можна знайти і об'єднати спорт, професію. Ось, тільки ДСНС може запропонувати таку велику палітру професій, де можна знайти себе. Після закінчення фахового закладу професійного був направлений в Запорізький гарнізон для проходження служби, займав посаду інспектора наглядово-профілактичної діяльності, після чого захотів спробувати себе як начальником караулу, так і продовжив свій шлях.
А розкажіть трошки, що входить у ваші обов'язки як начальника караулу?
В мої функціональні обов'язки входить керівництво чергового караулу пожежно-рятувального підрозділу, забезпечити постійну оперативну готовність караулу, підтримувати дисципліну в караулі, дотримання розпорядку дня, також оцінку аварійної обстановки та вирішення вирішального напрямку оперативних дій при НС.
А скажіть, ось ви, власне, коли приїжджаєте на виклик, які ваші першочергові дії і обов'язки?
Першочергові дії – це оцінити обстановку, дізнатися, чи є загроза людям першочергово. Нас цікавить це загроза життя і здоров'я людям.
Які виклики сьогодні стоять перед рятувальником, зокрема, ось на вашій посаді?
Ну, майже кожен виклик закарбовується в нашій пам'яті. І, звісно, що і після 24 лютого 2022 року я не відокремлюю вже ці виклики, тому що вони майже всі трагічні і дуже складні. Тому ми всі, як і всі українці, чекаємо кінця цього жаху, повернутися до Нашого спокійного, щасливого, радісного життя і продовжувати допомагати людям, вже не одягаючи бронезахист. До повномасштабного вторгнення в нашу державу були виклики побутового характеру, техногенного характеру, да, дорожньо-транспортні пригоди. От, а з тим, що ми зараз зіштовхнулися, це зовсім інше. Це ми, звісно, вивчали службової підготовки, це прописано в наших статутах дій, але ніхто не міг уявити собі раціональним розумом, що таке можливе. От, і те, що зараз коїться і сталося на кожному виклику, так, це дуже трагічно, дуже масштабно і, на жаль, гинуть багато людей. Коли ми приїздимо на виклики, дуже багато людей отримують політравми. Разом з працівниками медичної служби, працівниками національної поліції надаємо першочергову домедичну допомогу та транспортуємо до лікувальних закладів. Кожен виклик для нас це морально важко, але нам треба адаптуватися і робити ту справу, щоб допомагати людям.
Наскільки важлива злагодженість у вашій командній роботі? Як ви досягаєте єдності у вашому підрозділі?
Гарний результат нашої роботи досягається командою. Головне чути кожного і кожну думку, враховувати колектив, регулярно спілкуватися з командою, надавати зворотній зв'язок. Намагаюся доступно донести мету наших завдань. Ми маємо дуже гарну, найсучаснішу матеріально-технічну базу, яка нам дозволяє виконувати наші службові обов'язки. Це мрія для кожного працівника.
Що для вас є професія рятувальника? Це покликання чи професія?
Ну, рятувальник – це життя, і там немає дублю, немає кадрів. І якщо щось задумав, то це або вийде, або іншого виходу немає. Тому спочатку це була професія, якщо відверто, в якому я знайшов своє покликання.
Що найбільше вас надихає в вашій повсякденній службі?
Надихає щира посмішка людей, яким вдалося допомогти.
Геннадію, а як вдається зберігати холодний розум у складних ситуаціях?
Ну, по-перше, це, мабуть, впевненість в собі і в своїй команді, в їх підготовці. От, і Звісно, спорт допомагає. Як біг, так і плавання – це свого роду медитація, яка дозволяє стримувати, яка дозволяє аналізувати події, які були, робити висновки та приймати правильні рішення.
Ви сказали про спорт, про плавання. Які у вас позаробочі моменти є, якісь хобі, можливо? Чим ви займаєтесь, чим ви розвантажуєтесь після добових чергувань?
Ну, як я і казав, як ми знімаємо стрес, це пробіжки, так, з цікавими і людьми, приємними, цікавими людьми, так і плавання в сезон влітку, так, де можна купатися, звісно. От, ну і спілкування з близькими, коханими людьми. Ми про роботу не розмовляємо. Ось. Так, тільки на загальні теми, на кохані теми, на сімейні теми. Про роботу ми ні слова.
Геннадію, а що б ви побажали своїм колегам чи тим, хто тільки стає на шлях рятувальника?
Ну, незважаючи на всі наші труднощі, не втрачати жагу до викликів, до допомоги людям і робити нашу справу цікавішою і якіснішою.
Дякую, Геннадію.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Щодня мешканці прифронтових міст і сіл стикаються з наслідками агресії окупаційних військ, які руйнують їхнє життя та домівки.
Як українці виживають під постійними обстрілами та з якими труднощами їм доводиться боротися щодня, дивіться у нашому сюжеті.
Дуже добре допомагають. Ми їм дуже дякуємо. Без рятувальників наше життя було б набагато гіршим.
Приблизно 6-7 людей. Багато є, які приходять, ну, повторно там перев'язки потрібно робити, деяким там антибіотики потрібно проколоти, вони постійно там приходять, ну, утром, ввечері, як назначають. Багато виїжджаємо людей з високим тиском, щоб збити артеріальний тиск. Ну, саме необхідне там турнікети, тиск вимірюємо для обробки ран. 150-90.
150 на 90.
Так.
Ну, я ж випила так само. Пронесу.
А часто звертаєтесь до наших хлопців, до медиків?
Звертаємося. Сьогодні вже він мені давав барбовал, на тій неділі валідол. Як дрони, просто на людей кидають дрони. То виїжджають, і це хорошо, що воно є.
І ми допомагаємо, чим можемо.
В літній період у зв'язку з спекотною та сухою погодою зростає ризик виникнення пожеж у природному середовищі. Саме тому рятувальники вже кілька тижнів поспіль проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Ми відвідуємо зони відпочинку, спілкуємося із громадянами та нагадуємо про елементарні правила пожежної безпеки. Зокрема, це не розводити багаття поблизу сухої рослинності та чагарників, не залишати непогашені вогнища без нагляду, не використовувати відкритий вогонь у лісах та поблизу полів, а також не викидати недопалки або сірники у суху рослинність. Шановні мешканці міста, пам'ятайте, запобігти загоранню набагато простіше, ніж його загасити. Один необережний вчинок може призвести до масштабної пожежі. Якщо ви стали свідком займання, не зволікайте, відразу телефонуйте 101.
7 червня фахівці ДСНС долучилися до загальношкільних заходів у рамках інженерного фестивалю, що відбувся в одному з освітніх закладів міста Запоріжжя. З метою формування у молоді культури безпечної поведінки та популяризації професії рятувальника співробітники ДСНС облаштували спеціальну локацію, де учні мали змогу ближче познайомитися з особливостями роботи служби порятунку. Для кращого засвоєння матеріалу рятувальники організували пізнавальну естафету, під час якої школярі проходили умовні випробування, що імітували реальні ситуації, з якими стикаються фахівці ДСНС. Завершальним етапом змагань стало гасіння умовної пожежі, що викликало особливий інтерес серед учасників. Кожен учасник отримав розмальовки від Данської ради у справах біженців. А завершилося дійство літнім дощем від надзвичайників, який подарував вирій емоцій. Подібні ініціативи є важливим інструментом профорієнтаційної роботи та сприяють підвищенню рівня обізнаності молоді Щодо дій у надзвичайних ситуаціях.
4 квітня у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та підтримки протимінної діяльності у класі безпеки ДСНС Запоріжжя відбувся пізнавальний захід, який відвідали учні одного із навчальних закладів обласного центру. Під час заняття рятувальники спільно з фахівцями Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України нагадали дітям алгоритм дій під час виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів, розповіли учасникам про усі очевидні і приховані загрози, які несуть залишені без нагляду речі, адже вони можуть бути замаскованими боєприпасами.
Ми мали участь в такому чудовому, я вважаю, дійстві комерційний якраз день мінної безпеки. Ми повторили на онлайн уроках, а сьогодні прийшли до вас, щоб вони просто завтра почути це все насправді, тому що, на жаль, живемо в дуже складні часи, діти повинні бути свідомими, а якщо ми самостійно допомогти, то звичайно, ви завжди підстрибуємо викинути.
Усі охочі змогли приміряти бронежилет і шолом, захисне спорядження піротехніків ДСНС. Також співробітники ДСНС розповіли про основні причини виникнення пожеж і надали практичні поради щодо дій у разі задимлення чи займання. На завершення зустрічі малеча вирушила на захоплюючу екскурсію до пожежно-рятувальної частини. Тут вони мали змогу на власні очі побачити величезних червоних велетнів та познайомитися із професією рятувальника. Аби дітлахи краще засвоїли правила безпеки, рятувальники подарували їм безпекові посібники, розроблені ДСНС України спільно з ЮНІСЕФ Ukraine.
Наш випуск добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!